В Чернігові обвалилась частина гуртожитку. Під завалами опинились двоє. 12 грудня близько 16 години частина будівлі, де розміщувались санвузли, впала. Мешканці будинку кажуть, гуртожиток довгі роки знаходився в аварійному стані. Люди звертались до комунальників, проте ремонту так і не дочекалися.
Когда был построенный дом, под душевыми этими не сделали гидроизоляции. Все об этом все знали. Теперь, когда сегодня позвонили ЖЭКу, сообщили, провисла плита. Вы представляете, плита перекрытия. За день сюда никто не пришел, ни инженеры, ничего. Я только видела пьяных сантехников.
Трагедія сталася так швидко, що евакуйовані мешканці навіть не встигли забрати документи із кімнат.
Все, что у нас есть, это вот это и есть. Это самое. Все у нас там осталось. И документы, и деньги, и мебель, и все там.
Хоть какая-то, но все-таки наше, оно все.
Ну да.
Та найстрашніше, під завалами опинився 17-річний хлопець та дівчина 91-го року народження. Надзвичайники одразу розпочали операцію з порятунку. Школяра дістали із-під завалів за 2 години. Його одразу доставили до лікарні. На жаль, завали одразу забрали життя дівчини. Всіх мешканців гуртожитку, 180 чоловік, тимчасово розселили до рідних та в місцеві готелі.
79 людей розташовано в готелі Придеснянському, і вони забезпечені харчуванням. 9 людей знаходяться в готелі Проспілкова на Шевченка 105 і також забезпечені харчуванням.
Вже наступного дня стало відомо, врятований хлопчик не має жодного перелому чи серйозної травми.
Перелом обійшли його, голова в нього не постраждала, але є травма кінцівки, яка потребує, напевне, тривалого лікування.
Сам же хлопець розповідає, врятувала його фанера та те, що плити склалися, а не привалили.
Везучий по жизни. <laughs> Я туда зашел и начала обсыпаться штукатурка. Там где-то, ну, 10, ой, тьфу, 5 секунд она обсыпалась, а потом резко дом поехал, ну, я под ногами все поехало, и меня накрыло этой фанерой накрыло. Я просто под фанерой, а потом сверху упала плита. И меня накрыло с плитой, ну, фанера меня спасла.
Майже одразу приїхали рятувальники, з ними хлопець весь час спілкувався, щоб не панікувати, думав про хороше.
Я типа понял, что рятувальники сейчас приедут, меня спасут. Ну, спасибо им. И я типа понимал, что меня сейчас спасут. Думал о приятном, о девушке.
Лікарі прогнозують хлопцеві одужання вже за декілька тижнів. 25-річна дівчина, яка опинилась під завалами, не вижила. Рятувальники знайшли її вже неживою. У Анастасії залишилась 4-річна донька.
Дочка прийшла з роботи, була вдома.
Видимо, пішла в туалет. Внучка була в садіку.
Жінка каже, за декілька днів до трагедії будівля почала потроху руйнуватися.
Вона тріщала, пішов розкол по всьому коридору, двері не закривалися. От на вихідні, у суботу, мені сусід робив двері, бо вони перестали, ми лягли спати, устали, двері не перестали закриватися. Сусідки взагалі не закривалися.
Мати загиблої планує опікуватися онукою, тільки де проживатимуть, поки не знає. Чи повернуться люди до старого гуртожитку, має вирішити комісія. Вона ж має й визначити, чи безпечна будівля принаймні для того, аби забрати речі. Поки ж міський голова обіцяє підшукати для кожної родини тимчасове житло.
Начальнику управління квартирного обліку дано доручення знайти всі наявні можливості, включаючи гуртожитки професійно-технічних училищ, включаючи відомче житло, включаючи інші гуртожитки, які є в місті.
Якщо ж вирішать будувати нове житло для постраждалих, на це знадобиться не менше року. Крім того, всі, хто відповідав за сектор ЖКГ, покарано, сказав градоначальник.
Оголошено догану заступнику профільному Кириченко Олександру Володимировичу, начальнику управління житлово-комунального господарства Кусу Ярославу Валентиновичу і звільнено з посади начальника КП «Новозаводське».
Всім постраждалим виплатять матеріальну компенсацію – 50 тисяч сім'ї загиблої, по 5 власникам повністю зруйнованих кімнат та по 750 гривень всім іншим. Наразі ж правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом умисне знищення або пошкодження об'єктів ЖКГ. Воно карається штрафом або обмеженням волі до 3 років. Вже другу добу рятувальники розбирають завали. За неофіційною інформацією, тріщини вже пішли на іншу частину будівлі. Існує загроза повного обвалення. Небайдужі збирають гроші на допомогу двом постраждалим – хлопцю, котрого витягли із-під завалів, та родині загиблої дівчини. Реквізити обох на екрані. Загальний рахунок для допомоги всім відкрили у благодійному фонді. Теплі ж речі для потерпілих можна приносити за адресою, вказаною на екрані.